Ходила до психолога рік, нічого не змінилось, терапія не працює, ти ходила не до того. В Україні сорок відсотків психологів без диплома. Коучі, тарологи, астрологи у розділі «Психологія». Вони тільки слухають, кивають, підтримують, але інструментів не дають. Справжній ка пе те-терапевт має диплом, показує його, пояснює метод вже на першій сесії, дає техніки, не просто слухає, домашні завдання кожну сесію, вимірює прогрес, тести, шкали. Результат шістдесят-сімдесят відсотків вже за три-чотири місяці. Терапія працює, якщо правильна. Не твоя вина. Тебе просто обманули. Спробуй ще раз. Альфа-генезис, ка пе те-терапія. Запис внизу.